Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле, хочемо тут подискувати таку ділянку. Ми називаємо ромашкове поле, така квіткова. Ще в нас, Коля, такого не було поля.
Подобається, я тобі дарую.
Даруєш? В обробітку ще не було.
Всім привіт!
І таке високе.
На переїздах трохи вінта роблю коротшого, того що диски землю чіпають. Отак. Ну так, як бачите, у нас додалася ще одна така ділянка. Тут хто знає скільки, ще не питав чоловіка, просто так домовились, можливо, соток сорок, тридцять, щось таке. Але добре знаєте, що вона недалеко, не недалеко, а біля нашого цього, що в нас був овес посіяний. Оця ділянка вже стерня полущена. І ота кукурудзка також наша. То вже у нас буде тут разом. У нас тут сімдесят п'ять сотей і, і тут буде гектар трошки більше. То знаєте, можна буде біля чогось, ну, так працювати. Буде де розігнатись. Отакі ромашки. Зараз побачиш, що тут диски зроблять. Як воно все вийде, можливо, у два сліди його зроблю. Тут воно не дуже давно і гуляє, так, два роки, по-моєму, нічого не сіялося. Раніше було, був посіяний, по-моєму, чи тритікал, чи пшеничка, того, що ще волки лежать. Будемо запускати апарата. На другій повишенні дискую з, з переднім мостом. Ну так, приминає це точно, а там далі ми виробимо його. Воно зараз таке трохи не дуже виглядає. Але взагалі-то воно так добре. Перший рік то краще росте. Як не крути, це трохи перепріє за зиму, буде добриво. Планую посіяти тут горох, буде такий гектар в одному місці. Більш всього, або горох, або пшеничку все. Буде одна така культура. То так виходить, якраз тут волок був із соломою.
Да, ще солома.
То нічого, зробимо, тоді на зиму підораємо. І буде такий клаптик у нас більше трошки. Все, поїхали.
Довго на подарки дивилась трошки.
На пейзаж.
На подарки це ж ромашкове поле подарують.
А, ну, на подарка. Ходила, ходила, то й за пальця чи оса, чи бджола вкусила, то вже й напух.
Пісочок трохи. Зараз йдемо глянемо нашу кукурузу тут, яка вона росте. Тут теж також така непогана, особливо там, де гніт загораний. Ще гарбуза якась попала. Хто пробував листи?
Ні, нас тут не було.
Може, пташечки хіба вже.
Пташки.
А можливо, хто їх хоче взяти, наварить. О, лобода також непогана. В рост кукурузи. Ну, нічого, бачите, тут такі качанчики. І по другому хвостику пробує викидати.
Але бачиш, другий такий малий.
Воно добре, коли один, нормально розвинутий, запилений і все. Зараз якогось відкриємо, глянемо. Отакі.
Хай буде пташкам.
Добре, пішли, будемо продовжувати. На сьогодні ще дощ передають
Само накрапає.
на вечір, то так, думаю, бистренько його зробити. І хай собі сходить зілля, тоді до осені, на осінь переораємо та і все. Ну, а це вже так виходить після другого сліду. Трохи бачу, диски відскакують, де соломи більше, таке не дуже рівне. Але нічого, зараз трохи сядеться, тоді переораємо. Тут пір'ю немає, то знаєте, це таке зілля не вредне. Отак трохи його перемішали. Це буду продовжувати, весь вже додому поїде. Ну, трохи змололи.
Добрий день.
Зараз Коля дискує це поле, що біля села. Тут у нас ріс овес, солому ми вже забрали. То Коля вже сюди переїхав, а ми з хлопцями приїхали. Діти там на дамбі побігають. Дощ трошки поморосив, а так стих, то й гарно. Оце вже останній раз. Зараз ще тут пройде. Не біжить? Вже Коля подискував. Також тут дванадцять сотий, що у нас тут близько, теж подисковано. Здається, вже в нас все подисковано. Ніяке поле не забули.
Більш-менш.
<laughs> Більш-менш. Поля в нас додаються, що можемо ще й забутись. Їдемо вже додому.
Зараз під'їхав до хати, трохи катка попідварюю, бо так його пошматував по цих свіжих полях. Тут уголка одорвав, там був приварений, то разом з диском кусочком відірвало. І з цієї сторони ось цей розкос. Я раніше показував, що оці уголки вони тридцять п'ять і трохи вони слабуваті для такого. Коли ще поля рівні, то нічого, а коли вже якісь трохи розори, на катку підвішується, трохи ламає. А без розкоса, оцей швелер, по-моєму, вісьмірочка йде. Да, вісьмірка, то так гуляє, коли нема розкоса. Цього року, знаєте, трохи додавалось полів, то так треба, не витримує каток, конструкція його. Сваркою буду варити Віталсом, вже балон заправлений, тоді показую, як вона варить електродами. Це вже полуавтоматом. Проволока зараз стоїть вісьмірка на, на йому. Отут, бачите, з цієї сторони вирвало з куском металу. Вернулася, покажу. Ну так. Трохи не передбачено. Таке навантаження. Ну, хоча не дуже добре, що воно таке, знаєте, йде жорсткувато, оці розкоси. Ну так, бачите, такі шовчики наложує. Знаєте, добре варить, хто учиться, того, що паяє йде і все. А там собі вже щитка прийняв, подивився, як воно виходить, і можна щось змінювати. Електродом можна зашлакувати, а тут просто або буде бамбула наліплена, або не буде проварене. Ось придержи катка там. Отак, з тієї сторони.
А як його тримає?
Просто так, щоб, щоб, щоб не крутився, да. Є. Не підглядай очі.
Так, будемо зма- зматувати вудочки. Посилання на магазин залишимо в описі під відео. Купляли сварком в інтернет-магазині Romb. То нічого, працює нормально. Балончик у батька залишився той, щоб пшикати на це сопло. Це трактор. Знаєте, добре, що побільшало землі. Вся техніка попоказує свої такі слабі місця. То, що коли там поїхав, зробив сто п'ятдесят рівного поля, то ще нічого, а коли вже такої дерні, то трохи друге діло. Просто гарне, що там. Чи що ми, чи що ми не знаємо, яке воно має бути.
Просто гарно. Я то думала, що кукурудза таке щось було похоже. А ти що думав тоді?
Судан.
Суданка? Ну да, так підросло, поки нас тут не було. Сюди не проїжджали. Зараз ми приїхали на поле, хочемо наламати кукурудзи зварити, а то ми ще й не ломали, тоді щось заглянули, вона така ще була молода. Бери на Коля сумку.
Поле глянемо трошки.
То зразу <laughs> беремо з собою інструменти.
Ячмінь сходить.
Ячмінь сходить. Подисковано тоді було, то так не було зелене, а тепер вже і посходило. Гарніше на цей раз.
З краю не будемо ламати більше.
З краю не будемо ламати. Я думаю, що вже будуть нормальні.
Може вже старі вони. Ого!
Може, вже, <laughs> каже, Коля, постаріли. А.
То старі чи нормальні?
Ну, беремо вже, які є. То поросяти кинемо, чи свиня, мо погризе. А ну далі відкрий його.
Треба, треба якісь.
Я то не люблю такі. <laughs> Я хотіла в якогось.
Ні, зараз, зараз, зараз виберемо менше.
Хлопці, вони теж такого не схочуть.
О.
Скажуть, що твердий.
Пойдет.
Поки ми добрались, то вже, як ти кажеш, і постаріли.
Ну, що, тут нормально, мабуть, ні?
О, цей добрий.
Наламаємо на два рази. А то на слідуючий раз, як прийдемо, то вже точно, що вже не буде що нам поламати. Будуть всі такі великі. Ні, це, мабуть, буде ні.
Ну, то нормально.
Чи добре?
А ні, там багато.
Ще стільки само не хватить. Там його побагато ми їх не будемо варити. Дощі йшли, то ще підросли.
Кукуруза, ну.
Мо три метри точно буде. З верхушками.
Е, хорошо. О.
О, все, хватить. То ти казав, з краю не, не будеш ламати.
Не, не з першого радка.
А не з першого радка.
Кепчик не загорнутий. У цьому році для кукурузи така гарна погода була. Тоді було таке, що припалило тижнів три, що трохи листя вона покрутила, а так взагалі то нічого. Дощі трохи проходили, то така вона. Непогано, що, знаєте, як була посіяна, трошки густіше, я думаю. Того, що багато таких прогалків. Ну, нічого. Тоді спитаю хлопців, щоб, ну, коли на силу будемо бити, щоб трошки стерню яку більшу зробили, сантиметрів які двадцять-тридцять, щоб ці такі держаки поставлять. Якщо так вийде, і переб'ємо. З цієї сторони сам більше люблю заходити, того що тут радки вужчі. Як я й говорив, що ми так вже з тої сторони почали сіяти, сівалку тягали з батьком, а з цієї сторони вже трохи потомилися, але вирішили так зробити, щоб трохи тонші були б стовбури ці. Але все одно, бачите, качанчики є. Повикидали тут гарні. А так взагалі, мені здається, як по врожайності хто знає, так я й не можу сказати, якби, яка була б вона, якби достигла все добре. У нас ми ніколи не молотили. Але здається, порівняти з нашими зерновими кукурузу, то більше сипнуло набагато. От одне, що висушить її. Хоча я вже продум... Хоча я вже і думав так, щоб, можливо, коли була можливість змолотити, то можна було б через гранулятор її перепустити, щоб просушити. Зараз зайдемо тут ще глянемо.
Якось раніше Леся все сіяла спеціальні качани, щоб, ну, кукурудзу на качани, щоб варити. А тоді, а тоді попробували, що можна.
Такі солодкі сорти.
Тут більше наїдок є. Бичечки їдять і нічого, і ростуть, і поправляються, так і ми. Отака кукурудзка. Ну ще сьогодні, мабуть, вже більше, щоб варити, то й не вийде.
Ще теж нормальні.
Ось такі качанчики. Ну, це вона трохи пізніше рахується, це трьохсоте ФАО. Якщо, наприклад, у нас зернові сиплють пшеничка, ну там тридцять-п'ятдесят, можливо, де гарніша земля, то тут було б набагато більше, якби змолотити. Ось такі. А ну що, листя є, то буде й маса на силос.
Йдемо ще донизу, глянемо, яка вона тут. А то на дорогу і все подивимось, а донизу не йдемо.
І тут дуже гарно.
Така сама. Листя таке широке, то буде силос. Силосу багато, да?
Угу.
Ну що, дощі, да? Так вона росла.
Буряки так багато сусіди посіяли.
Бураків сусідів. То ще люди сіють, ми часом їдемо, то так багато бураків зустрічається.
І вони сирої їсти, нічого страшного.
Можна й сиро, і солодка. Подивились, їдемо кукурудзу варить. Сьогодні ми знову вибираємо малину. Вибирали ми в чотирьох, помагали нам батьки сьогодні знов. Але грядку ми розділили на дві половини. Від канави вибирали в суботу, а сьогодні вибирали вже з тої сторони від дороги. У суботу вибирали, то знов тут грядка червона, але сьогодні вже вибирати не будемо. Так, щоб нам ну, цілий день не хочеться проводити <laughs> біля малини. То так нам буде добре. З однієї сторони одного дня, а там буде коли на слідуючий день. Хоча вже й червона, але так не дуже ще гарно так і збирається, так що не відстає від гілочки.
Вона співала, ну.
А й подивимося, то хочеться ще остатися.
Ні, хватить.
Ні, фатить. У прицеп не влізе, да, якщо буде ціла грядка. О, ще наступила. Отака в нас малина. Бджоли почули, що так пахне, то вже біля нас і літають. Ну що, збираємося додому. А вже завтра, як все добре, приїдемо, то якось так буде нам і легше, а то ціла грядка, то так багато.
Края оборвали, то.
Края трохи пооборвали, бо в суботу так не вспіли. Був дощ, сонечко. Приїхали ми так рано, раненько, то так прохладно, а зараз вже в обід, то вже й жарко, то вже треба їхати додому. Вже ми варимо варення і джем з малини. Коли вибираємо малину, то частину здаємо заготівельникам. Ну а частину я вже тут переробляю на варення і джем. Рецепт у нас той самий, що й в тому році, він нам дуже так сподобався. Це коли я готую джем, то малину пропускаю через соковижималку, вона в нас шнекова, дуже так гарно камінці віджимаються. То на кілограм малини перетертої, кілограм цукру. А коли готую варення, то на кілограм малини сімсот грамів цукру, щоб не дуже таке було, було солодке. Це вже я поставила. Отакий простий рецепт, малина і цукор, але в джем, коли закипить, я додаю на кінчику ложки чайної лимонну кислоту трошки, тоді він так гарно зберігається, ну і не засахарається, тоді він такий, як, який приготувався, то такий він протягом року і залишається. А зараз я вам покажу, який в нас вийшов варення і джем. Тут я вже його понаварювала. В цьому році в нас джему буде два вида, один такий трошки рідший, то це без додавання конфітюра. А в один я спробувала додати конфітюр, і мені дуже сподобалось, він тоді такий дуже густий. Це в баночку залишила, з холодильника дістала, вже її не закривала. Це в нас виходить таке варення. Отакий джем, без додавання конфітюра. Зараз візьму ложку
Отдельно треба.
одільно. Це в нас закритий джем з конфітюром, він вже похолодав, такий густий. Кипить він у мене п'ятнадцять хвилин, так само п'ятнадцять хвилин кипить і без конфітюра, а варення сім хвилин. Ну, такі рідкі мені подобаються більш до налисників, до оладків, а густіше я ще так не використовувала з випічкою, планую чи круасанів, чи пирогів напекти, думаю, що відтікати воно так і не буде.
В цьому році у нас баночки всі по нуль п'ять, по цінах у нас варення вісімдесят гривнів, з конфітюром такий густий джем сто десять, а без конфітюра це сто. Відправлення в нас і на Нову пошту, також і на Укрпошту. Дзвоніть або пишіть, ми вам відправимо. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!